З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, і вишивати, і виготовляли кераміку. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Розгляньте посуд. Із чого виготовлені ці вироби? Як називається людина, яка виготовляє ці вироби? В кого глина ожива? Творить з нею хто дива? В нього посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Гончар – це дуже давня і шановна професія. З чого ж гончар робить ці чудові вироби? Гончар знаходив глину у землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички і камінці, просіювали її, намочували водою, ліпили виріб, поливали, потім готовий обпалювали в печі при високій температурі. Після цього посуд ставав міцним і дзвінким. А тепер спробуйте відгадати загадки. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Так, це горщик. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Глечик. В мені мак розтирають, галушки в мене кидають, річ потрібна і не хитра, називають всі макітра. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку. У відро завжди пірнаю, коли воду набираю. З мене радісно всі п'ють, мене кухликом зовуть. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, опішнянський куманець. Є таке прислів'я: гончар без круга, як рослина без цвіту. Дійсно, гончар використовує у своїй роботі гончарний круг. А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини диво горщик, в ньому булькатиме борщик. Діти, пригадайте, у якій казці можна побачити посуд?
Правильно, лисиця і журавель. Отже, сьогодні спробуємо виліпити посуд для лисиці і журавля. Для лисиці миску, а для журавля глечик. Таким чином ми зможемо їх помирити. Давайте розглянемо глечик і миску. Яка миска? Правильно, миска кругла та глибока. А який глечик? Глечик пузатий, видовжений та має ручку. Якого кольору миска і глечик? Правильно, коричневого, адже вони виготовлені з глини. Глина може мати різні відтінки від світлого до темного. Підготуйте дощечку, стеку, коричневий м'який пластилін або тісто чи глину. Ліпимо миску. Скачайте кульку між долоньками. Пальчиком поглибте середню частину. Потім заокругліть її. Краї відігніть трошки у боки і стончіть за допомогою пальчиків. Так ми виліпили тарілку або миску. Щоб зліпити глечик, глину чи тісто розділіть на дві частини – більшу і меншу. З більшої частини глини скачайте кульку, зробіть посередині заглиблення. За допомогою пальців витягуйте та видовжуйте стінки глечика догори. Продовжуємо зрівнювати краї глечика, надаючи правильної форми. З одного краю глечика пальцями прищіплюємо носик глечика. З меншої частини тіста чи глини розкачуємо джгутик. З цього джгутика прикріплюємо ручку для глечика. За допомогою пальців згладжуємо місця скріплення ручки до глечика.
Який посуд ви запропонуєте лисиці, а який журавлю, щоб вони помирилися? Як називається професія людини, яка виготовляє глиняний посуд? Який український глиняний посуд ви запам'ятали?